Сотні наметів виробників сільськогосподарської продукції цими вихідними вже вкотре поставили на одній із вулиць міста. Крім продавців, свій намет встановили і надзвичайники. Головною метою мобільного консультаційного пункту є попередження, навчання та ознайомлення населення із випадками непередбачуваної надзвичайної ситуації.
Єдина державна система реагування на надзвичайні ситуації е, знаходиться, функціонує в режимі підвищеної готовності. Тому е, одне з основних завдань Державної служби України з надзвичайних ситуацій – це активізація інформаційно-роз'яснювальної роботи серед населення щодо е, навчання людей, як діяти в непередбачених ситуаціях.
Новинка набула популярності у чималої кількості населення. Масове скупчення людей, як на кшталт суботнього ярмарку, це перш за все небезпека. В країні почастішали випадки терористичних актів, здійснення диверсійними групами, але завдяки роз'яснювальній роботі можна їм запобігти.
І ми намагаємося до, е, достукатись до свідомості громадян, що якщо вони будуть дотримуватися цих елементарних правил безпечної поведінки, то вони можуть вберегти своє життя. А також навчити людей, як діяти в разі погіршення ситуації і отримання сигналу всім, що робити для того, щоб правильно евакуюватися, правильно укритися в захисних спорудах.
Велика частина населення приходить просто проконсультуватись з того чи іншого питання, на які до цього не могли знайти відповіді.
Тут запитала, мені сказали. А так, кого запитувала, ні, це ніхто не, не пояснює, що в підвали панельних будинків не можна ховатися.
Будемо знайомити. Да? Такий час, що потрібно все знати.
Надзвичайники не вперше долучаються до таких заходів, як кажуть самі громадяни, недаремно. Кожен із відвідувачів одержав буклети та листівки застережного характеру та з новою для себе інформацією.